Бажаю міцного! Сьогодні розглянемо оновлену модель триточкового ременя кріплення стропами. По фіксації. Попереду в антабку заводимо стропу і в зворотньому напрямку просовуємо в пряжку. Позаду кріпимо в обхват на шийці прикладу, таким чином, як і попереду стропу в пряжку. Ремінь зафіксував, тепер перейдемо до його функціоналу та оглянемо деталі. В ньому використана поліамідна плетена стропа шириною сорок і двадцять п'ять міліметрів. По кольорах в нас їх шість: чорний, койот, олива, піксель, мультикам та оновлений мультикам. Помітно, що на триточці немає місць з'єднання нитками, оскільки ми використовуємо технологію Tantrac, клепання наших ременів заклепками, оскільки заклепки більш міцніші за нитки. Що стосується фурнітури, двадцятип'ятиміліметровий фастекс, три вида пряжок, перехідні рамки, виготовлені з ацеталу та поліаміду. Це в нас компанія Wujin. Перейдемо до функціоналу. Ремінь потрібно одягати правильно. Він повинен проходити по правому плечу та виходити під лівою рукою, оскільки правильне носіння збройового ременя забезпечує його повний функціонал. Саме головне в ремені – це петля регулювання довжини, яка знаходиться під лівою рукою. Ми її оновили і зробили більш зручною, а точніше відобразили її дзеркально. Завдяки ній ви можете підрегулювати розмір під свій об'єм або звести швидко зброю в бойове положення для того, щоб працювати та вести прицільний вогонь. Ковзає петля дуже легко та зручно, це можна зробити всього-навсього одним пальцем. Перехід в одноточкове положення. Для того, щоб це зробити, потрібно від'єднати передній фастекс та перевести перехідну рамку під двохщільову пряжку. В цьому положенні також можна регулювати розмір завдяки петлі. Автомат знаходиться на оптимальному положенні до бійця, дозволяючи легко зводити побратима, а також робити повну чи неповну перекладку і вести прицільний вогонь із-за кутка. Маленький фастекс, той, що знаходиться біля прикладу, був розроблений для того, щоб повністю скинути вашу зброю. Одним натисканням ремінь миттєво злітає з тіла, при цьому зі зброєю він залишається разом, повністю вільний. Триточка дуже модифікований ремінь. Його можна носити за спиною в біатлонному режимі і, з'єднавши дві стропи, його можна носити як двоточковий ремінь. Вдячний за перегляд. Слава Україні!